Ніхто достеменно не може знати, як це відбувалося, але кожен не відмовився б бути незалежним спостерігачем цього процесу. Люди завжди шукали відповідь на питання, як був створений світ. Проте достеменної картини ми не маємо і тепер. Перші теорії створення світу опирались чисто на міфологічні уявлення. Ми сприймаємо міфологію як казкову розповідь. Проте це якраз є обґрунтованою теорією тогочасного суспільства, яка відповідала досягнутому рівню знань. Знань, звичайно, було замало, але логіка думок, порядок міфів дивують своєю чіткою побудовою. Міфи створювались, передавались із вуст в уста, напевно, досить довго, поки не з'явилась людина, яка систематизувала їх і передала майбутнім поколінням. Це був давньогрецький поет Гесіод і його поема «Теогонія», що означає походження, родовід богів. Суперечки, хто був першим – Гесіод чи Гомер, тривають і понині. Але якщо Гомер напівлегендарний, невідомо, чи він був, чи його не було, то Гесіод цілком історична особа. Точний час життя Гесіода визначити неможливо за браком відомостей. Але найімовірніше, він жив наприкінці восьмого і на початку сьомого століття до нашої ери. Гесіод народився, за його власними свідченнями, у містечку Аскра, неподалік від Фір, біля підніжжя гори Гелікон, сучасний ном Беотія в Греції, де в дитинстві випасав невелику отару овець. Але гора Гелікон була місцем, де проживали музи, дочки Зевса і Мнемосіни, богині пам'яті, які знаходились під заступництвом Аполлона. Вони й наспівали поету про створення землі і народження богів. Пісню свою почнемо ми від муз геліконських, що мають на Геліконі житло, на великій горі божественній. Так починає свою розповідь Гесіод. Читати українською ми можемо завдяки перекладу Івана Франка, зробленого в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Гесіод говорить: ось яке слово мені промовляли уперве богині, музи олімпські, Зевеса егідодержавного доні. Гей, пастухи, селюхи, простаки, лиш про черево дбалі. Брехень ми вміємо много до правди подібних сказати, та як захочемо, можемо також і правду віщати.
Згідно з теогонією Гесіода, в первісному всесвіті з космічної субстанції виникли чотири первісних створіння – Хаос, Гайя або Гея, Тартар і Ерос. У первопочині, отже, був хаос. Хаос був першим з усіх істот, подібним до земної атмосфери, включаючи невидиме повітря, туман і млу. Хаос означає розрив, що вказує на статус хаосу як сполучної ланки між небом і землею. Вона, як правило, уособлюється в жіночому образі. Хаос була матір'ю всіх птахів, так само, як Гея була матір'ю всіх тварин, що живуть на землі. Існує і друга думка, що хаос – це німий, безмежний простір, безладна суміш матеріальних елементів світу, темне і життєдайне джерело всебуття. Хаос – першопричина, і вже з нього виникли всі інші первісні створіння. Але це не по Гесіоду. Потому виникла широкогрудая Гайя. Гайя – богиня землі, яка виникла на світанку творіння, і тому Гайя була великою матір'ю всього сущого. Її часто зображували у вигляді материнської жінки, яка піднялася із землі, а нижня половина її тіла все ще була прихована під землею. Тартар – це місце в безодні твердині земної. Це темна безодня в глибині космосу. Тартар віддалений від поверхні землі так само, як земля від неба. Було і божество Тартар, ну але пізніше. Ерос – кохання, любов. В первісному значенні один з найдавніших богів космогонічного характеру, головна зв'язкова сила Всесвіту, яка захоплювала собою будь-які сутності, чи то богів, чи то людей, чи то стихій, ламала їх розумну волю і приводила до виникнення нових створінь. За пізнішою версією, Ерос був сином Гермеса й Афродіти, або Зевса й Афродіти, малим, примхливим і пустотливим хлопчиком. Таким були його зображення на картинах. Хаос, Гайя, Тартар і Ерос – це перші сутності космогонічного характеру, перше покоління первісних богів. Подальші родоводи йдуть від них і відзначаються неймовірними хитросплетіннями. Друге покоління з'явилось від Хаоса і від Гаї при безумовній участі Ероса.
З хаосу виник Ереб і понурая темная нічка. Ереб або Еребос – бог пітьми, темряви, підземного царства мороку, через яке душі померлих проходять в Аїд. Нікс або Нікта – божество ночі, примарна фігура, місце для прожиття мала в Тартарі. Нікст із Еребом серед поцілунків любовних сплодили Ефіра, бога верхнього шару повітря, та Гемеру, богиню дня. Нікта – ніч, і її дочка Гемера – день, проживали в одному будинку в Тартарі, але вони не могли знаходитись в ньому разом. Гемера покидала будинок, як тільки до нього входила Нікта, і навпаки, коли Гемера поверталась, Нікта виходила. Так відбувалась зміна дня і ночі на землі. Пізніше Нікта самостійно народжує бога Мороса, уособлення загибелі, Керіва, бога руйнування, Танатоса, бога уособлення смерті, Гіпноса, бога сну, Оніра, бога сновидінь, Моми, богині глузування, Оїзіс, богині нещастя, тривоги, богинь Гесперид, які стерегли золоті яблука вічної молодості, Мойр, богинь долі, Немезиду, крилату богиню відплати, Апате, богиню обмана, Філотеса, бога дружби, прихильності, Гераса, бога старості, і Ериду, богиню розбрату. Ці боги створювали і пояснювали атмосферу відносин між людьми. Їм майже не поклонялись, бо це були просто елементи життя людей. Гайя ж насамперед вродила рівного величиною Урана, звіздяне небо, на те, щоб її всю покрило. Уран став володарем світу і взяв собі Гею за дружину. Гея зродила гори великі, оселі богів, німф, які уособлювали явища природи, а також Понт, безплодне бурхливе море. Від Урана Гея народила шістьох синів титанів і шістьох дочок титанід. Титанами були Кронос, лідер титанів і бог часу, Океан, він представляв море і був старшим з титанів, Крій, титан зірок і небесних сузір'їв, Кей є богом втілення небесної осі. Япет, за деякими припущеннями, родоначальник арійців. Гіперіон – титан світла і батько бога сонця Геліоса. Титанідами стали Феміда – богиня правосуддя, Рея – дружина Кроноса і королева титанів, богиня материнства і родючості. Тетія – жіноче втілення моря, дружина океану. Тея – богиня місяця. Мнемосіна – вона представляла пам'ять у грецькій міфології, була матір'ю муз. Феба – богиня яскравості та інтелекту, вона була матір'ю богинь Лето і Астерія. Крім основних дванадцяти титанів, Гесіод згадує про те, що Уран і Гея породили ще кілька первісних істот. Ними були циклопи з одним лише єдиним оком і гекатонхейри, сторукі і п'ятидесятиголові великани, які були уособленням стихій. Первісні божества уособлювали фундаментальні сили і фізичні основи світу. Ці боги, як правило, не користувалися активним поклонінням, оскільки були значною мірою надприродними уособленнями. Вони швидше сприймались стихіями, ніж уподобленими до людей. Більш подібними до людей вже стали боги третього покоління. Проте, щоб зайняти місце на Олімпі, їм прийшлося ще добре повоювати зі своїми попередниками.